26 лютого Вищий антикорупційний суд заарештував екс-народного депутата Сергія Пашинського у справі про так зване пальне Курченка. Сергію Пашинському запропонували вибір: СІЗО терміном на 2 місяці або застава у 272 мільйона. Водночас у суді два бойових офіцери Ігор Лапін та Мирослав Гай та генерал Іван Лісовий готові були взяти його на поруки. Натомість у жовтні 2019 року президент-початківець Володимир Зеленський сказав: «Вийдіть на вулицю і запитайте, Пашинський – це бандит чи ні? Я даю вам 100%, 100 людей запитаєте, 100 людей скажуть так». Кінець цитати. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А сьогодні такою темою є арешт екс-народного депутата Сергія Пашинського. І якщо це відео викликає у вас емоції, думки, асоціації, обов'язково прокоментуйте його, напишіть, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку цьому відео, це дуже важливо. Підпишіться на канал і переходимо до новини. Вона дійсно є дуже важлива. Одразу хочу сказати, я не прихильник Сергія Пашинського. Тому сьогодні спробуємо розібратися, хто це такий, чому його арешт – це важлива і дуже неоднозначна подія. При цьому сам Пашинський вкрай суперечлива і неоднозначна постать, з якою пов'язана величезна кількість скандалів, про які зараз і поговоримо. Однак не гарантую, що всі пригадаю, їх дійсно є занадто багато.
Машину! Давай сейчас выйдем и спросим у 100 человек, что им больше по сердцу, мое вранье или твоя правда? И тогда ты поймешь, прав я или нет.
Це одна із крилатих фраз капітана Жеглова із відомого совєтського детективного серіалу «Місце зустрічі змінити не можна». І, як бачимо, її майже дослівно скопіював Володимир Зеленський. Однак він не врахував одного. Герой Висоцького жив і працював у сталінські часи. І те, що він говорив, цілком нормально для міліцейського капітана того часу.
Натомість Володимир Зеленський є президентом демократичної країни, і використовувати совєтські практики тепер у будь-якому разі неприйнятно. А тепер повертаємось до непростої біографії Сергія Пашинського. Переповідати все, як я вже казав, не буду, однак назву тільки ключові моменти. Ну, по-перше, для початку його біографія тезово. У велику політику Пашинський стартував у 2000 році, будучи радником Юлії Тимошенко, на той момент віце-прем'єра з питань ПЕК. Далі він був народним депутатом спочатку від фракції «Батьківщина», згодом був у позиції до Леоніда Кучми, а своєрідним піком його політичної кар'єри став березень-червень 2014 року, <clears throat> коли він був виконувачем обов'язків керівника адміністрації, виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова. Далі він був народним депутатом від Народного фронту, де виконував обов'язки керівника оборонного комітету і врешті, коли Народний фронт не потрапив у Верховну Раду України, його подальша біографія була пов'язана з оборонною промисловістю, де вже під час Великої війни очолив найбільше в країні об'єднання виробників зброї – Національну асоціацію підприємств оборонної промисловості України, скорочено НАУДІ, латинкою пишеться.
Сварки парламентарів, яка потім переросла в бійку просто в сесійній залі Верховної Ради. Першим тимошенківця Сергія Власенка, каже Чорновол, вдарив її соратник Сергій Пашинський з Народного фронту. Це була відповідь на нецензурну лайку, що пролунала на адресу жінки нардепа з вуст Власенка.
Отже, будучи народним депутатом, Сергій Пашинський відзначався неспокійним характером і 7 липня 2016 року побився з народним депутатом від «Батьківщини» Сергієм Власенком, між іншим колишнім однопартійцем, через те, що той начебто принизив колегу Пашинського Тетяну Чорновол. До речі, сам Пашинський називає її при цьому своїм політичним партнером.
Після удару по голові був змушений застосувати зброю і вистрілив свідомо йому в ногу, щоб його зупинити.
Я его ударил по башке, блин, бутылкой. Одновременно выстрел.
То есть в момент, когда вы
Да, одновременно практически. Кто там первый, не знаю.
нанесли ему удар бутылкой, он выстрелил в вас.
Думаю, что он, не знаю, или он меня первый выстрелил, я уже падал.
Вы не помните этого?
Ну, а как я это могу помнить?
2016 рік завершився для Сергія Пашинського вкрай неприємно. В останній день року у нього трапився інцидент через неправильно припаркований на узбіччі мікроавтобус. Автобус начебто зламався, і випадковий перехожий, такий собі В'ячеслав Хімікус, допомагав водію відбуксирувати машину. Щоправда, як розповів згодом сам Хімікус в інтерв'ю Громадському, при цьому він особливо не напрягався. Оскільки в автобуса були вимкнені габаритні вогні, то позашляховик Пашинського ледь не врізався в машину, після чого Пашинський вискочив на обочину і між ним та Хімікусом виникла сварка, в ході якої Хімікус вдарив Пашинського пляшкою по голові, а Пашинський вистрілив йому у ногу, поранивши того. Ну, от з цього уривку відео стає ясно, що невідомо, хто кого перший чи то вистрілив, чи вдарив пляшкою по голові. Щоправда, сам Хімікус людина так само доволі неоднозначна. У підсумку Пашинський провів 2 місяці у СІЗО, аж врешті через 3 роки суд закрив провадження проти нього. Справу закрили. Однак, власне, цей епізод мав на увазі Зеленський, коли говорив про Пашинського як про бандита. Наступний інцидент стався 27 липня 2019 року на Житомирщині, а саме цю область тривалий час курував Пашинський як політик, будучи керівником місцевої партійної організації. Отже, цього дня в області знайшли труп хлопця із слідами катувань. Злочин жахливий, однак саме про нього повідомив перший заступник керівника адміністрації президента Януковича Андрій Портнов. Начебто до цього вбивства причетний Сергій Пашинський. За його словами, йдеться про мешканця Коростеня Іллю Обіхода на прізвисько Француз, який під час виборів начебто допоміг знайти однофамільців Пашинського, які зареєструвались, аби створити Пашинському конкуренцію. Ну, це популярна технологія того періоду. І навіть попри те, що в ході виборчої кампанії вони з невідомих причин зняли свої кандидатури, сам обіход француз все ж не уник помсти з боку Сергія Пашинського, стверджував тоді Андрій Портнов, людина з дуже неоднозначною репутацією. При цьому Пашинський стверджував, що він не знає, хто такий француз. Отже, пік кар'єри Пашинського припав на коротке правління Олександра Турчинова як виконувача обов'язків президента України, коли Пашинський став виконувачем обов'язків голови його адміністрації. Далі він стає народним депутатом від Народного фронту і очолює оборонний комітет, де зав'язує свої зв'язки з оборонними підприємствами та курує роботу української оборонки. Зокрема, він був лобістом виготовлення найефективнішого українського ракетного озброєння «Вільха», ПТРК «Стугна», протикорабельних ракет «Нептун», САУ «Богдана». Тобто, по факту, Сергій Пашинський є ключовою фігурою <clears throat> в українському збройовому бізнесі. Якщо його з нього висмикнути у будь-який спосіб, то той бізнес, звісно, не зупиниться, однак матиме певні проблеми, на вирішення яких доведеться витратити чимало часу під час війни. Також пов'язана з ним компанія «Українська бронетехніка» перетворилась на величезного постачальника бронетехніки, коли її продажі зросли з 2 мільйонів 800 тисяч доларів у 2021 році до 350 мільйонів у 2022, тобто практично у 100 раз. І ці таланти Пашинського стали потрібними Зеленському у перші місяці війни. Власне, його роль полягала у координації роботи різних підприємств галузі. При цьому Пашинський стверджує, що його основний дохід – зарплата голови асоціації, а не частка від доходу збройових підприємств. А тепер ми доходимо до справи, яку інкримінують зараз Сергію Пашинському. Йдеться про продаж конфіскованих нафтопродуктів младого олігарха Сергія Курченка, який після краху режиму Януковича на початку 2014 року втік до Росії і там переховується. Одразу після втечі Курченка українські правоохоронці заарештували 97 тисяч тонн нафтопродуктів, 10 тисяч тонн бензину з Херсонського нафтоперевального комплексу, стільки ж бензину і <clears throat> і дизелю з нафтобази Роснефті у Василькові під Києвом і близько 77 тонн нафти і нафтопродуктів на Одеському НПЗ. Усе конфісковане пальне згодом передали на зберігання державному підприємству «Укртранснафтопродукт», яке в червні того ж року очолив Володимир Гаврилов. Бізнес-партнером у цій оборудці у Пашинського був інший екс-нардеп від Радикальної партії та власник групи компанії «Фактор» Сергій Тищенко. Мовляв, ці нафтопродукти ця фірма отримала від Укртранснафтопродукту без аукціонів та конкурсів. Таким чином, держава зазнала збитків на 967 мільйонів гривень. Натомість Сергій Пашинський стверджує, що це все неправда. Тоді було запущено ухвалення закону про спецконфіскацію активів Януковича, а він особисто виступав у Верховній Раді України з пропозицією передати ці нафтопродукти на потреби військових. Однак тут є ще один цікавий момент. Мабуть, головною тактикою захисту Пашинського буде виграти час. Оскільки навесні цього року спливає термін давності за цією справою. Більше того, коли це відео готувалось, то Сергій Пашинський вже вийшов на свободу, про що він повідомив у власному Фейсбуці. Цитата. «Тільки що підприємства, члени Національної асоціації підприємств оборонної промисловості, внесли за мене повну заставу. Я вийшов на свободу. Я дуже вдячний за таку колосальну підтримку, але мені водночас дуже соромно, що кошти, які повинні були бути використані для виробництва зброї, використані на заставу для мене по фейкових звинуваченнях. Я відпрацюю кожну копійку і доб'юся повернення цих коштів. Повертаюся до своїх обов'язків. Тільки більше зброї, більше боєприпасів, тільки перемога. Сподіваюсь, від цих завдань сильно мене відволікати не будуть. Кінець цитати. Справа ще не розсипалась, однак вже дала першу тріщину. Далі питання в часі і в терміні давності. І ось тепер питання. А Зеленський далі буде апелювати до 100 випадкових перехожих, наслідуючи совєтське кіно? Дякую за перегляд. Обов'язково напишіть, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку цьому відео, поширте його, підпишіться на канал, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. На Facebook, на YouTube є така функція спонсорства. Ну і все буде Україна. Дякую.